Да, порча на смерть. Ой, ви дуже сильно такий іде захист і супротив. Ви дуже сильно стараєтесь, робите все, щоб вийти із цього нападу. Це напад. Заперечую, весь негатив убираю. Напали. Вбираю, хочуть зруйнувати життя. І ще крадник ставлять. Убираю повністю весь негатив, всі порчі на смерть, кладовицьку магію, анулірую, відкриваю всі шляхи і дороги на перемогу над ворогом. Більше вбивати не зможе. Заперечую весь негатив, убираю.